Зима 30 січня 2026 року. Ну, так засніжило. Ну, у цьому році це не перший раз засніжило. Ця зима така, як має бути. Зима зимою. Так що сніг стоїть у нас ще з грудня місяця. Ну, я приїхав на пасіку. Час від часу я приїжджаю. Ну, літом тут одна картина, красота, ну а зимою це своя красота. От так у нас на даний час. Там гори у нас, бачимо, горів і не видно. От така зимова казка. Так, ідемо на пасіку. Ну, час від часу я приїжджаю, передивляюсь. Ну так, відкрию пару сімей. Подивлюся, що і як. Ну, їду додому. Ну, якщо чесно, то не знаю, там раховані рази я був за цю зиму на своїй пасіці, тому що я впевнений, що тут все добре. Якщо добре загодували, добре бджола пролікована, та й буде зимувати. Та й вже є опит за ці всі роки. Знаємо, як з ними поступати. Ну, але все рівно контроль мусить бути, передивитись там пару сімей час від часу, як проходить зимівля. Ну, можна сказати, вже йде фінішна пряма. Ще лишилось перезимувати лютий і будемо вже в кінці лютого, початок березня утепляти і стимулювати бджолу для розвитку, щоб вони розвивалися. Ми починали маточки сіяти потихоньки вже і розганяли розплід. Ну, зараз відкрию пару вуликів, подивимось. Буду відкривати за порядком. Як приїжджаю, відкриваю для себе десь там, там через один. Ну, але так відкрию за порядком, щоб було видно, як зимують сім'ї в ряду. Ой, дах важкий, щоб не зірвало.
Ну, от так сидять. Сидять дуже добре. Так, дах тріскає. Дах мокрий. Зараз відорюся. Сидять добре. Позаду бачимо, кормів ще дуже багато. Це все, що в кормах. Всі рамки ззаду повномедні. Карпатка це є дуже економна бджола, дуже чудесно вони зимують. Це бджола номер один у світі, яка по зимівлі іде чітко. Ну і бачимо, що збоку, бачимо вулик сухий. Ну, той дах я не покладу, би підняти рамки. Рамки бачимо також, де той, ця половина, де стоять рамки, також сухо. Так що зимують дуже добре. Так, я просто кладу зверху плівку, згинаю її вдвоє, вчетверо. Ну як де, і так вони зимують. Ну, це зимівля прогнозована, тому що ми знаємо свою роботу, знаємо, що робити. І, відповідно, бджілка зимує дуже добре. Ну, сидять також дуже добре. Бачимо, тут сухо, тут сухо, рамки всюди сухі, корма позаду. Ще на одну зиму. Ну, ці всі корма це будуть і на розвиток. Так, ідемо далі. Закрию, щоб не забути. Отак бачу. Ну, всі сім'ї як одна. У мене на пасіці зимують 7-8 рамок, тому що я сім'ї вирівнюю і пускаю на зиму рамки бджолу на 7-8 рамках. Отак вони і зимують. Тут такі клуби. Так, Карпаточка чудесно у нас зимує. Бачимо, які кралі. І корма. Все ще повномедне. Відповідно, тут канді класти не треба. Бджола сидить спокійно. Це вже кінець січня. Це означає, що проліковані вони добре. Вони просто сидять, дозимовують.
Вулик також сухий, рамки сухі. Все добре. Ну, оцей стоїть. Бачимо, крайна рамочка, як чудово зберігається. Ну, вулику бачимо, є тут трошки підтягнуло сирості. Ну, але про що там говорити? Бачимо, тут усе сухо. От тут чуть підтягнуло. Дах повністю сухий. Крайна рамка у вулику стоїть. З рамкою все добре. Бачимо. Рамки плісняво не вкрились. Це означає, що вулик цілу зиму сухий. Раніше я ці рамки забирав додому, возив у склад. Потім навесні привозив і знову ставив у сім'ї, щоб вони прогрілись, і роздавав вже у сім'ї. Далі я зрозумів, що ця маніпуляція не потрібна, так як вулики у мене цілу зиму, в вуликах у мене цілу зиму сухо. І для чого цю робити маніпуляцію? Брати рамки, а їх немало, везти додому у склад, потім навесні привозити назад і знову ставити у вулик. Вулики сухі, цілу зиму рамки стоять, плісняви взагалі як нема в гнізді, так і нема на рамках. Це означає, що вентиляція у вулику працює дуже добре. Цю пленку я накрив тепер, можна її обертати, ну, в жовтні я її кладу вчетверо. Зараз я її накрив отак, а в кінці лютого я просто буду класти на цілий вулик. Ну, бачимо, картина всюди одинакова, так якби відкривав один вулик, сидять усі чітко, всі посередині, всі спереду, позаду. Бачимо, все в кормах. Так, розтривожили вже, по ряду йду стукаю, і вони вже починають дебоширити. Ну, отак зимує Карпатка гірська 90 лінії від шляхтича. От бачимо, яка сімейка. І бачимо вулик. Ну, дашок повністю сухий, ну там трошки натягнуло збоку, але то взагалі нічого не означає.
Ну, отак і зимуємо. Ну, подивимося ще тут, оцю сім'ю відкриємо. От бачимо. Це взагалі шикарна сім'я. Ні, не пущу дах, бо зірве завіси. Тут бачимо, сім'я сидить дуже чітко. Ну, що тут говорити? Тут немає що говорити. Тут усе видно. Яка зимівля. От так. Сидять, чекають весни. Ну, ще місяць і підуть до роботи. Бачимо, як сніжинка впала от на бджолу. Так як копалітку би наклеїв. Рамки зберігаються у мене в кожному вулику. І рамки в кожному вулику як одному. Ну, у мене у всіх вуликах одна картина, от така. Тому що я працюю над тим, щоб вулики були всі рівні, бджола була чітка, бджола була рівненька, сиділа на 7-8 рамок. Тут кілька у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Оце 8 рамок, 8, 8, 7 рамок. Я збираю такі сім'ї, запускаю в зиму. Так вони зимують. От так. Карпаточка зимує. Це бджола до зимівлі. Говорить на ти, тому що Карпатка зимує без проблем. Ну що, сидять дуже добре, зимують добре, так що не потрібно ніякого нам давати канді, ніякі приймати міри, щоб протягнути цей лютий. А просто потрібно це все було зробити так, як вересень-жовтень, підготувати добре бджолородини до зимівлі, загодувати, пролікувати і у лютому вже спати спокійно. За ці всі роки практики ми знаємо, що з нашими бджолами робити в нашій місцевості, щоб вони зимували добре. Ну і також, як не як, наша гірська бджола, Карпатка, це Ведеться селекція, вона відселекціонована. Відповідно, якщо бджола буде хороша, ну і набагато буде менше проблем по зимівлі. Ми працюємо не один рік над нашою бджолою. Постоянно я щось додаю, щось підбираю на нашому високогірному облітнику Сивуля. Щось віднімаю. Ну і так щороку. Щороку мушу повісти, щось мені не подобається, і щороку я даю якісь зміни на нашому високогірному облітнику. От така зимівля. Ну що, залишилося ще позимувати, можу повісти, один лютий. Ну, це такий важливий місяць, тому що кінець діло хвали, в кінці зимівлі все й показує. Ну, але це більш для початківців. Хто вже займається пасікою, займається професійно, знає свою роботу і бджола зимує дуже добре. Залишилась така фінішна пряма. В кінці лютого, початок березня будемо утепляти, закривати сітчасте дно, ставити зверху повністю пленку на цілий вулик. І в мене такі є матраси. Я це покажу. Я це показував, покажу ще раз, бо підписчиків все збільшує і новачки, може, не знають. А так буде цікаво. Покажу, як я утепляю. Я їм у кожному вулику, от у мене є вулики, роблю ще такий маленький вулик. Утепляю я лише на той час, коли йде розплід. Там, не коли йде розплід, щоб вони стартанули, матка почала сіяти, вони вивели одно-два покоління бджоли, щоб бджола активувалася. І потім, в квітні місяці, я ці матраци забираю і дно сітчасте відкриваю до вересня місяця, як тоді, коли буду обробляти бджіл від кліща варроа димом, тоді я закриваю сітчасте дно. Цілий сезон, можу повісти, у мене дно відкрите, закривається в вересні там на один місяць і в березні на один місяць. Отак і працюємо. Вентиляція працює добре, вулики сухі, бджола сидить спереді. Це, мушу повісти, така перевага Карпатки. Вона дуже мало поїдає кормів за зиму. Що я замітив за ці останні роки. Вони, як, ну, та бджола, яка дійсно пройшла селекцію, вони мінімально поїдають кормів. Там як сидять напереді, так вони цілу зиму зимують, у березні активуються, ці всі корма йде на розвиток. 7-8 рамок стартує шикарно, стартує просто чудово. Сім'ї набирають сили в моменті. Плюс до того, оця моя лінія 90, вони стартують бомбезно. За тих 8 рамок, ну, ви самі можете уявити, ці сім'ї, які я тепер показував, з тими кормами, які у них старт. Ну, покажемо навесні.
Покажемо, як це стартує. Ну, я і показую, і буду показувати ще. І до того всього ми ще втеплюємо навесні, щоб їм легше було зігріти, поїсти менше кормів. Якщо навесні повтепляємо, ну це березень місяць, початок березня, вони будуть поїдати знову менше кормів, їм легше буде обігріти сім'ю, вони будуть менше зношуватися. І відповідно, що від того бджола буде лише рости, збільшуватися, вони не будуть зношуватися. Там одна бджола буде вигодовувати плюс-мінус 3-4 бджілки. А якщо кормів буде замало, і вони будуть гріти вулики, вони ся зношують, так що там дуже мале йде нарощування. Одна бджола на одну або одна на дві. І зато у нас нема приросту навесні, щоб ви розуміли. В зимі зимуємо в холоді, все відкрито, щоб вони добре зимували, щоб не було ніякої пліснявої, потім грибкові захворювання навесні. Зимуємо з вентиляцією, все має бути відкрито, має дути вітер. А навесні втепляємо по максимуму. Там як буде волога навесні, ми не звертаємо уваги, бо вони цю вологу навіть використовують для розплоду, і вони вже активувались, вони можуть провентилювати собі гніздо. Що це грибок від цього не візьметься. Навесні ми утеплили по максимуму і знову економимо корма. І бджолі легше. Так що від таких усяких маніпуляцій простих і сім'ї так зато ростуть. Тому і в зиму ми знаємо, як запустити, щоб було на 7-8 рамках, от такі сім'ї зимували цілу зиму. І навесні правильно, як ними стартанути. Постараюсь більше висвічувати на своєму каналі, бо це роботи дуже багато навесні. Постараюсь більше висвічувати, хто хоче займатися бджолами, пасікою. Якщо з мого каналу щось зможе взяти, буду старатись донести все, що я роблю на своїй пасіці. Ну, я нікого не вчу, показую, як я роблю. Хтось візьме плюси, хтось візьме мінуси, але все рівно це буде корисна інформація і для тих, і для тих. Зараз ідуть морози до нас, на вихідні передає там щось мінус 20 чи мінус 23 навіть. Ну, цей мороз також може дуже повпливати на ті сім'ї, які вже під'їли корма. Мороз потисне їх, і вони починають так дебоширити без кормів. Ну, у них паніка, і вони починають сипати. Так що така порада буде для початківців, ну і не для початківців, хто не в курсі справи. Тепер добре би передивитись було сім'ї, всі собі відкрити вулики, подивитись, ви не зашкодите. Це не навесні, як пішов розплід, що вулик не можна відкривати, бо їм збиває мікроклімат. Зараз мікроклімату в гнізді немає, тому що дно відкрите, все відкрите, там просто температура може після гуляє.
Навесні це робити не можна. Зараз ви відкриваєте, дивитесь, на яку сім'ю, у якій сім'ї потрібно піддати канді, ліпше дати канді. Канді даємо інвертний сироп, не робимо на меді. Мед буде стимулювати. Просто інвертний сироп і цукрова пудра. Змішали і далі. Ніяких не даємо добавок, пилку і так далі. Ну там всього, що дають, молока, дають, муки чи що там. Я це ніколи не давав, це все зайве. Ну просто робимо. Інвертний сироп не на меду і пудрова цукру. Оце буде їм велика допомога. Зверху кладемо на гніздо. Як мороз вже є на дворі і на другий день там у нас 20 градусів, допустимо, йдемо давати канді, це вже не поможе. Потрібно давати так зараз. Зараз, по-моєму, у нас тут 0 чи мінус 1, якось так. От тепер добре дати і їм підмогти. У кого є проблема? Бо цей лютий, він такий вирішальний. Корма закінчились, мороз потиснув і бджоли осипаються. Так що передивіться і піддайте. І ще такий момент, у кого, ну я показував сім'ї, тепер у мене такого немає. У кого, наприклад, сім'я сіла так на один бік, там дуже збились до заставної, або справа, або зліва, до одної заставної. Ну так вони збиваються на один бік, так як що на клуб дивитися, у мене клуб сидить таким, так як м'ячем, а то так буде у нас буква С, типу, будуть сидіти так, на одну заставну зліпляться. Це теж не добре, тому що 100%, 99,9% між заставною і рамкою це піділи корма. Там ще зазвичай кладуть не повномедну рамку, або я це знаю, а маломедну. І вони там піділи, там в цій вулиці дуже велика кількість бджоли, тому що вони збились на один бік. І ці корма вони під'їли, і зараз оцей мороз потисне, і ця вуличка осипається, а це дуже много бджіл. Навесні вони дуже потрібні. Навесні на рахунку кожна бджола, а там вуличка як осипається, це дуже много. Це також для тих, хто не знав, от зараз якраз потепліло. Ми беремо, наприклад, вони сіли на лівий бік, на ліву заставну так напхались. Ми беремо з правого боку рамку повномедну, заставну відсуваємо тихонько. З бджолами там на заставні, я це робив, у мене таке раніше теж було. І як я не робив продушини з двох боків. Зараз у мене в кожному вулику з двох боків продушений, такого немає. Ну, я про це поговорю хіба друге відео. Якщо вам буде цікаво, пишіть, я знімлю окреме відео, як я формую, щоб такого не було.
Заставну відсуваємо, бджіл рамку ставимо, а тих бджіл з тої заставної, бо там на заставні буде багато бджіл, не струшуємо на низ, на вулик, типа на дно, а струшуємо на рамки. Зверху, так стамеско одним так махом змели їх наверх і димом чуть підпшикали, вони сіли. І вони злазають донизу. Ми так не зашкодимо. Бо зараз будуть писати, то не можеш лазити в зимі в вулики. Ну не можеш, я й не лажу, бо в мене все добре. Але у кого не добре, я кажу. І можеш не зашкодити, а можеш їм допомогти от такими маніпуляціями. Бо ця вуличка і так обсиплеться. За лютий місяць вона буде вся на дні, якщо буде мороз, а мороз передає і вони будуть обсипати потихоньку. Одним махом змели, димом їх так підгнали трошки, злізли донизу, поклали повну медову, поклали заставну, накрили. Все, отака сім'я тоді дозимує добре. Ну, я такі маніпуляції вже не роблю, тому що в мене сидять нормально. Клуби сидять всі спереду і всі м'ячем сформовані, так що все добре. Ну, кого що по запитаннях цікавить, пишіть у коментарі, буду відписувати. Або ще там, які будуть цікаві коментарі, кого що цікаве, знімлю відео, покажу, як я роблю це на своїй пасіці. Ну все, всім бувайте, добра, мирного неба. Ну і всім удачно дозимувати без кожного вулика вилетіла навесні бджілка. Бувайте.